Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Тобі,
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі брати і сестри, війна багато що поміняла в нашому повсякденному побуті, в нашому житті. І зараз можемо тільки пригадувати, як у передвоєнні часи, а особливо у дев'яностих роках, цей сезон наприкінці літа всі вирушали копати картоплю. І у нас там на північній Салтівці городи вкривалися ніби мурахами людьми, які приїздили своїми, рідко хто з машинами, а то з тачками, мішками і вантажили собі запас на зиму. І зараз зрідка можна побачити, хто збирає собі в цей час врожай. Хоча от я коли проїздив на цьому тижні через Дрогобичину, то й там, то в одному місці, то в іншому видно, що родина, особливо минулої суботи, виїхала кількома машинами і всі копають на городі картоплю, щоб збирати на зиму. Зараз важко навіть нам уявити, що був час, коли картоплі в нас не було, її завезли із Америки кількасот років тому. Чому я про це згадую? Бо якраз сезон копання картоплі у нас відповідає тому незнаному нам сезонові збирання винограду, який є святковим для всіх південних народів – євреїв, греків, римлян, тобто теперішніх італійців. Коли врожай нарешті достигає, і сам господар не може зібрати всього винограду, він скликає собі хтось на допомогу сусідів, хтось найманих робітників, щоб той виноград зібрати і вичавити вино. Бо кожного разу, читаючи євангельські тексти, ми згадуємо собі, уявляємо той далекий час, коли єдиним способом заготувати напої собі надовго було вичавлювання вина із винограду, і не було ні чаю, ні компоту, цукру ж то не було у масовому вжитку. Не було консервації, які ми маємо сьогодні. І легке розчинне вино замінювало все це. І ось саме так Герой притчі, яку ми сьогодні слухаємо, зібрав собі робітників, найняв їх, бо сам неспроможний був зібрати виноградник, і пустив він виноградник, обіцяючи їм винагороду. Та ось виноградарі збунтувалися, вони вирішили, а чому собі не забрати все? Для чого віддавати виноградареві? Адже вони збирають виноград. І вони вигнали, повбивали слуг, а потім убили і господаревого сина. Очевидно, що Христос, розповідаючи цю притчу, дуже виразно показує свою власну долю як Сина Божого, Сина Господаря, який приходить для того, власне, щоб нагадати, робітники – це тільки тимчасові слуги, найняті для того, щоб збирати врожай, але виноградник належить не їм. Але разом із тим ми, слухаючи цю притчу, можемо застосувати її і до суспільного, суспільної ситуації. От уявимо собі на хвилинку, що ці виноградарі захопили виноградник, зібрали, поділили між собою, може навіть не побившись, поділили плоди праці і розійшлися. Вичавили собі виноград, заготували вино. Чи будуть вони на другий рік порати так само цей виноградник? Навряд. Навряд чи хтось обрізатиме його, так плекатиме, як цей господар. Вони не зуміють цього робити. І старше покоління із нас були свідками того, чим закінчується це захоплення чужої власності і спроби порядкувати у ній. Економічним колапсом, деградацією, відставанням від тих країн, в яких право власності зберіглося. Нам досить складно говорити про право власності на землю, на засоби виробництва. Поколіннями виховувалися у атмосфері зневаги до цього і в гаслі забрати і поділити між собою. І нічого доброго з цього не виходило. Сьогодні, як би це не було важко під час війни, але для того, щоб ми вийшли з війни змужнілими, здоровими, готовими будувати ту державу, якої не соромно буде у світі, і вона не буде ганьбити нас усіх тими останніми місцями, які вона займає у різних рейтингах добробуту. Варто пам'ятати, що історія вчить нас ще і пошані до власності, до чужої власності, до права людини на виплеканий нею самою врожай. Бо той господар виноградника не просто так запросив до себе помічників. Він бо ж колись насадив виноград, доглядав його, чекав, коли зійдуть пагінці, обрізав його кожного року, обвів муром, щоб пісок не заносив цей виноградник, поливав його, і тільки тоді зібрано було плоди. Наша праця потребує постійності, системності. І саме в цьому Наше завдання і як власників кожен свого невеличкого маєточку, хтось квартири, хтось городу, хтось дачі, які ми повинні доглядати, хтось може якоїсь більш помітної власності. Ми зобов'язані працювати пильно на ній. Але водночас ми всі з вами є власниками держави, і ми повинні уміти її захистити, захистити від тих загарбників, які хочуть прийти, винищити все, викрасти, як вони викрали заводи з Донбасу, як вивозять наше зерно, щоб продати і забрати собі гроші. Ми повинні виховати в собі почуття господаря і вміння бути господарем. Отже, і ця притча дуже багатозначна, дуже містка, навчає нас, крім пошани до самого господаря всього, Бога Творця неба і землі, у господарстві якого ми з вами всі є найманими робітниками, які повинні шанувати господаря і віддавати йому належне. Крім того, нам належить і самим виховувати в собі почуття відповідальності, системності, пильності, вміння цінувати, примножувати своє багатство і захищати його, захищати від тих, хто цими днями кожної ночі так жорстоко, по-варварську, підступно нагадує про свою присутність тут у нас, неподалік від Харкова. Хай Господь допомагає нам, щоб ми зуміли пережити, витримати ці випробування і вийшли із них міцними, сильними, озброєними новим болючим досвідом, досвідом, який допомагатиме нам у минулому не допускати, щоб нами маніпулювали як маріонетками, а бути справжніми господарями цієї держави Україна. Амінь. Слава Ісусу Христу!